Розпаковка. Значить, заказав в Китаї собі штангенциркуль електронний. І хочу перевірити, чи правильно він вимірює, чи ні. Зараз быстренько, щоб. Хоп. Так. Ось такої фірми. Я взагалі до електронних так скептично відношусь, але мені товариш порадив, каже, що хороший. Зараз перевіримо. Значить, відкриваємо. Тут китайські коробочки. Отак він виглядає. Це тут промасляна, наверное, бумажка. Ставлю батарейку. Батарейки в комплекті немає. Сейчас. Тепер должно все працювати. Він, я ще тільки торкнувся, він зразу починає. Так. І закриваємо. Так, провіряємо, чи брехун він, чи не брехун. Значить, беремо міру концевої длины, це по ній калібруються мікрометри. Вона в нас 50 мм. Ставимо. Зараз я її так тут протру і дивимося. 50. Показує чітко. Тепер давай попробуємо щупи. Візьмемо якийсь розмір, перевіримо його. 0,43, нехай буде 0,48. Зводимо, ставимо в 0. 0,48. Ну, показує чітко. Я не думаю, що можна всі щупи переміряти. Ми його перевірили на розмірі менше одиниці, перевірили на більшому розмірі. Навіть якщо він там на якусь сотку і буде показувати невірно, то все рівно механічним ми можемо міряти тільки до десятки, а ці можна поміряти до сотки. Взагалі, якщо треба щось поміряти чітко, найкраще використовувати мікрометр. От. Тепер нам, я думаю, він стане в нагоді, бо користуємося ми частенько. Так що рекомендую.